Звертаю вашу увагу, всі ці розмови, що його там любили фашисти, не відповідають дійсності. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли німецькі війська увійшли до Львова, прихильники Бандери проголосили створення незалежної України, як зробила Хорватія, типу незалежну Україну під протекторатом Німеччини.
Це ж було вже.
Ну, по-іншому б не вийшло. Проте ця ініціатива не була схвалена Гітлером, і вже за кілька тижнів німці заарештували Бандеру. Він провів більшу частину війни в концтаборі Заксенхаузен, тоді як його соратники змагалися за вплив у русі опору. Тільки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році його випустили, але звертаю вашу увагу, всі ці розмови, що він командував Галіції ес ес, батальйонами-карателями, ні, він нічим не командував. Коли його випустили, більшу частину часу він витратив, щоб відновити свій вплив в ОУН. Ви ж розумієте, коли він сидів, інші лідери піднялися. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.